А буде взагалі наступний етап перемовин? От нас будуть садити знову за стіл з росіянами? Ми очікуємо на це, пане СКОЧИЛЯС. Політично це зараз виглядає так, що от знов... Ну, бо сьогодні Сибіга, міністр закордонних справ, сказав про що? Що 100 днів, відколи ми домовлялися, що будуть якісь результати, буде Росія не обстрілювати нас, ну але ми бачимо, що відбувається. Вони не виконують ті умови, які вони декларували.
Тут швидше, напевно, навіть я вточню. Сідати ми точно будемо за стіл перемовин, а от чи це буде дієво?
Ну, власне, я нагадаю, що на початку війни, ми про це вже, здається, теж говорили в цій студії, Зеленським було підписано рішення, документ, скажімо так, я точно не скажу, якого саме формату, про неможливість перемовин з Росією, так? Але міжнародні реалії нас поставили в ситуацію, що довелося йти на інший якби крок, всупереч тому попередньому. Чому саме? Тому що маємо при владі в Сполучених Штатах людину, про яку теж сьогодні і постійно ми говоримо. Тому, якщо йдеться про Україну, то Україна вимушена буде сідати за стіл переговорів, але чи буде з цього результат, який би ми навіть гіпотетично могли приймати, я абсолютно сумніваюся. Чому саме? Тому що з позиції, наприклад, чи з боку Росії немає абсолютно жодного зараз зацікавлення в якихось конструктивних результатах таких переговорів. Ці переговори будуть проводитися лише для того, щоб не дратувати зайвий раз Трампа, так? Оскільки Трамп виступає таким собі глобальним медіатором в цьому конфлікті, і він пропонує, вимагає від учасників війни російсько-української, щоби вони досягали якогось рішення дипломатичним мирним шляхом. Відповідно, Путін, як ми побачили, не буде йти публічно різко всупереч оцій позиції Трампа. Інша справа, що, знову ж таки, як вже не раз і Абсолютно.
публічно.
Як вже не раз було зазначено і сьогодні також в цій студії, дії Путіна, вони однозначно є оцим водінням Трампа за ніс. Так? Тобто він робить свою справу. На жаль, ця справа полягає в тому, щоб продовжувати нищити Україну. І Трампа Путін розглядає як абсолютно сприятливий міжнародний чинник для своїх дій. Так? Тобто він має розв'язані руки, але він мусить показувати, що він враховує от позицію іншого впливового гравця на міжнародній арені. Тому
Ну, але дивіться, я продовжите. Але і президент Зеленський сьогодні сказав, що війну треба завершити до завершення каденції Трампа.
Ну, <laughs> я думаю, що це
Ну, сказано.
власне теж є трошки в тому ключі ну, гра слів, скажімо так, це є гра слів.
Думаєте, це така груба іронія з боку
Щоб м'яко сказати, це є гра слів. Як я собі думаю, в перспективі, на жаль, якихось реальних результатів дипломатії в українсько-російській війні, чи російсько-українській, точніше, війні, ми не зможемо отримати. Тобто всі сторони це добре розуміють. Українська позиція тут полягає в тому, щоби зберігати певну прихильність Америки, зберігати прихильність Сполучених Штатів. Як би там ми, експерти чи пересічні українці, не сприймали Трампа, на жаль, він є лідером тої держави, від якої максимальною мірою залежить міжнародна складова української сили в оцій війні. Так? І я тут хотів би пригадати вже тепер екс-прем'єра Канади, який тільки коли Трамп мав приходити на посаду президента, зазначив прямим текстом, що всі країни західного світу демократії не зможуть замінити одні Сполучені Штати в обсягах і силі підтримки для України. Тому ми мусимо з тим рахуватися, і хочемо ми того чи не хочемо, подобається нам Трамп чи не подобається, на жаль, ми мусимо теж показувати, що ми враховуємо його заяви, ми враховуємо його позицію, ми враховуємо його заклики і так далі. Але от крім тої заяви, про яку ви сказали Зеленського, існує також ціла низка заяв Зеленського про те, що ми не бачимо від Путіна якихось навіть натяків на прихильність до мирного вирішення війни, оцієї російсько-української. І знову ж таки, повторююся, це абсолютно закономірно, тому що з приходом Трампа, ну, які були от закиди в Путіна, в його оточення стосовно ситуації з війною, у війні з Україною. Тобто він говорив так, що Війна з Україною дуже швидко припиниться, якщо Захід перестане підтримувати Україну. Як вона припиниться? Зрозуміло, як капітуляцію України. Відповідно, зараз є слушна нагода для цього, так? Тобто Трамп зменшує підтримку, Трамп політично фактично вже відсурався від підтримки України.
І заяви з боку адміністрації Трампа, та, що?
Він, більше того, деколи звинувачує, що Україна сама винна в цій війні, в її початку і так далі. Крім того, от тут згадувалося про вибори можливі. Ну, зрозуміло, що для України вибори зараз загальнонаціональні є абсолютно неприйнятні. Але для Путіна це є один із можливих інструментів розхитати ситуацію всередині України. І ця ж сама риторика, пригадаю вам, проскакувала і у Трампа. Так? Тобто він говорив теж про те, що от Зеленського, пам'ятаєте, рівень підтримки 4%. От ці 4% я дуже добре запам'ятав. Це було прямим текстом сказано. Потім наші, де завоювали, поширювали і інше опитування, де там підтримка, ну, там своє формулювання, не така пряма підтримка, як кандидата в президенти, а просто довіра була понад 60%.
До влади, до президента.
От, зараз я буквально сьогодні прочитав, що починаються такі хвилі стосовно Єрмака, що в Вашингтоні не сприймають Єрмака, що от Єрмак дратує Вашингтон, Єрмак дратує оточення Трампа. Тобто з цього боку, я так собі думаю, заходять. Ми теж дуже часто дуже тішимося з різних мемів стосовно Єрмака, але в нинішній ситуації, як на мене, є такий золотий вислів: коней на переправі не міняють. Так? Тобто, якщо почнеться зміна в верхніх ешелонах влади України, в найверхніших ешелонах, то це швидше за все буде на руку і Путіну, і буде на шкоду Україні. Ну, я би трохи не погодився з тою думкою, що ми не повинні заглядати в рот.
Заключні думки, так.
Можливо, так, якби негативно я би теж не висловився заглядати в рот, але розраховувати і намагатися здобути підтримку міжнародну чи зберегти цю підтримку ми однозначно мусимо. Наведу ще один приклад, який, в принципі, всім відомий, але чомусь ми його трошки вже відсунули на задній план. Буквально, знову ж таки, вчора чи передвчора Зеленський сказав, що нам для підтримки бюджету, просто підтримки бюджету, потрібно 40 мільярдів доларів на рік. Тобто це є сума, яку ми не витягнемо в себе з нашої економіки, це та, яка мусить бути отримана. Колись вона забезпечувалася Сполученими Штатами до Трампа, так, зараз треба шукати інші джерела, європейські, так. І, очевидно, це мусить бути, тому що якщо ми хочемо, щоб економіка не впала, вона мусить мати відповідне фінансове забезпечення.
І з іншого боку, зрозуміло, що ми самі маємо свою перемогу кшталтувати, ми маємо цю перемогу реалізовувати. Тобто, так як колись, знову ж таки, надміру розраховувати на те, що от прийде НАТО, нас захистить так, чи допоможе нам виграти війну. Чи навіть я буквально кілька днів тому був на конференції, де один з представників України сказав, а чи готові німці воювати за Україну? Ну, бздурне питання, зрозуміло, це абсолютно неадекватне питання, але є такі люди, які, ну, це викладач, це не просто якась пересічна бабця на базарі, які про це говорять. Я не про це говорю, я говорю про те, що воювати будемо і мусимо, і маємо ми. Але підтримка нам буде потрібна. І отак, якщо дуже говорити вже відверто, то нам потрібно вистояти до 28-го року. Так? Тобто до моменту, коли, дасть Бог, зміниться в Сполучених Штатах влада на більш адекватну. Якщо би нам вдалося швидше перемогти Росію, то супер би було. Але поки що такий реалістичний в мене сценарій, що нам треба просто розуміти, що є об'єктивні обставини і їх треба враховувати.